Прийом міського голови по вулиці Тельмана, 7. Хочете дізнатись, чому більше 20 чоловік прийшли сьогодні на прийом до загальноосвітньої школи номер 7? Дивіться наступний сюжет. Розбиті дороги, транзит фур через місто. З такими питаннями звернувся перший містянин, що записався на прийом. Мешканець вулиці Дімітрова Віктор Мусоров.
Збиралися, просили, писали, щоб якось упорядочити нам оце рух цього транспорту по цій вулиці. І зробити йому капітальний ремонт, оці кусочки, це що йде до Шевченка. Це зняття нове покриття зробити, бо той ямочний він вимиває моментально. Тоді що просили зробити, щоб движення було одностороннє. Оце ж така вулиця. Значить, сюди заїжджають, сюди виїжджають оці фури здорові.
Руйнується не лише дорожне покриття, тріскається фундамент в будинку, хитаються вікна та вся вода тече в двір. Депутат міської ради Ярослав Годунок погоджується з бориспільчанином та вважає, що необхідний тротуар, аби діти безпечно могли йти до школи. Також встановлені знаки, що забороняють рух вантажівок.
Поставили біля нефтебази. Тобто закрили вообще въезд везде.
Де ви закрили? На знак від до першого поворота по закону можна проїхати.
Ось о нефтебаза. З ЖД переїзду повертаємо праворуч і зразу стоїть знак.
Тут знака нема. Нема. Що ви кажете таке?
Зараз переїдемо дорогу, подивимося з правої сторони, біля столярки. Ну як це нема? За столяркою.
А, так біля столярки є, правильно.
Так куди ще?
А він проїде.
Повністю.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук каже, що гроші для ремонту доріг є. З'ясували всі деталі справи та пообіцяли вирішити питання в найближчий час. Далі на прийом завітала мешканка вулиці Тельмана Олександра Чепіга. Жінка просить обгородити її будинок через те, що до її двору ходять як до вбиральні.
Магазина, там оце ступеньки в підвал чи куди. Туди треба тільки визвати санстанцію.
Це страшна проблема.
Там уже нікуди ходити їм. Так вони ходять до мене під крильцо.
Звернулась жінка також з проханням створити міні-ринок біля зупинки. Міський голова пообіцяв виконати прохання весною.
Пожалуйста.
Да, це все ми записали, буде ближче до весни.
Ну да, ну не.
Зараз ніхто не буде робити.
Да, пожалуйста. Ми вас дуже просимо.
Ремонт в будинках – ще одне питання, яке не дає спокою пані Олександрі. Представники міської влади розповіли, що в цьому році всі кошти, які виділені з бюджету на ремонт під'їздів, підуть на реконструкцію мікрорайону УМБ-17. Далі мова йшла про підвищення цін. В магазині підняли вартість продуктів харчування. Всі питання, що непокоять жінку, представники виконкому планують вирішити після закінчення зими. Наступною на прийом прийшла мешканка гуртожитку по вулиці Поповича. Алла Ящук не може вирішити квартирне питання. Зі сльозами на очах жінка розповіла суть проблеми.
Ніхто нашу службу да.
По-перше, ми багатодітна сім'я. По-друге, чоловіка по скороченню звільнили за чисельністю штату.
Теж не має права.
У МБ-17. Зимовий період. 11 місяця 11 року приходить заява на суд.
Заднім числом.
Суд
Відбувся без них.
відбувся, приймає міський Бориспільський суд на виселення. Ми оскаржуємо в апеляцію в Київ. Апеляція за нами, тому що неправомірні рішення. Він, Укргазбуд Ярмолатій подає до Вищого касаційного. Касаційний приймає рішення скасувати апеляційне рішення, а підтримати першої інстанції суд. Я оскаржую в зв'язку з тим, що є такі сім'ї, за неправомірні рішення до Верховного суду через касаційний мене не допускають.
Ярослав Миколайович пояснив докладніше про ситуацію, що склалась в родині.
Це єдина родина, багатодітна, до речі, яка не за борги виселяється з цього гуртожитку. Якщо всі раніше там людей там 500, 800, 1500, вони подавали, люди платили, якось оставалось, то це єдина родина, яку взагалі ще їм должен Укргазбуд, правильно?
Да. Мені заробітну плату не виплатив.
І на сьогоднішній день це він просто, це перший вони пробний, це вже штук, ой, я вибачаю, що сказав, що штук, вже скільки людей відбили по судах. Як це пролізло, я просто не знаю. І ми допомагали і в судах, і всі, але рішення всі були не в нашу користь. Саме дивне, розкажіть про порушення просто, Анатолій Соловйович, щоб просто зрозумів.
Міський голова Анатолій Федорчук пообіцяв підготувати необхідний лист перенесення терміну виселення багатодітної сім'ї.
На виконавчу службу
Це дивне, що одна родина, яка платить, все, і вони її.
Бориспільського міськрайонного управління юстиції
Ті, що не платять, то...
щодо відтермінування виселення сім'ї Ящук, вулиця Поповича, 4, кімната 50.
Для вирішення питання до кабінету, де відбувся прийом, завітало близько 20 чоловік. Мешканці міста хвилюються, що їх можуть виселити з гуртожитку, вважають, що відселення сім'ї Алли Ящук – це перша сходинка до позбавлення житла всіх мешканців будинку.
І все-таки наші гуртожитки – це наше саме болюче питання. Тому що нам угрожають, нас виселяють, нас тероризують. От Ящук, людина, яка вона вам все розказала. І це в основній масі нас всі такі ми люди тут. І залишилися ми біля розбитого корита. І вже скільки це все тягнеться, і нічого не рішається.
Микола Петрович попрохав прийти до нього представників гуртожитку через місяць для з'ясування даного питання. 120-тисячний борг став на заваді вирішення проблеми ремонту будинку. Міський голова порадив ці кошти зібрати та витратити на ремонт покрівлі.
Ви організовуйте, давайте ці гроші, і ЖЕК вам зробить дах, і не буде текти. Нема питань.
От давайте почнемо з кожного, вивісимо квартири.
Давайте будемо організовано, не платіть їх, не треба платити. Оті борги. Давайте зберіться, хто має борги, і ми вам зробимо дах. Ну ми сьогодні не маємо правових підстав з бюджету навіть 10 копійок.
Виділити вам гроші. Оце сама страшна проблема.
Таким був прийом міського голови в середу 13 лютого. Мер міста разом з представниками місцевої влади вирішували питання мешканців мікрорайону УМБ-17. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».